Не вірю однозначно. Я зараз поясню, які мої є докази про це. По-перше, ну я так чув, що сусіди, навіть ви бачили, як вони обозлилися проти, що іменно ми наробили, і ми неправильно виховали сина, і виховали його, бо він у нас п'яниця, наркоман, да, різні які припущення виводять, і що і вже нас опозорили, ви бачите, які я, і вся країна побачить.
І не наркоман.
Я працюю в УБР Прилуцькому, а жінка на Біркажині працює в Прилуках. Що я можу сказати? Жінка говорила з ним з утра, він був веселий після роботи, він остався віддихати після зміни, віддихати вдома тут, бо йому ближче сюди йти, і після зміни віддихав. І йому треба було на ночну на роботу виходити. Він працював останній час таксистом на хазяїна знайшовся. Я не знаю, він недавно строївся, я ще не встиг знати, яка фірма. Їх багато. По-друге, я коли приїжджав провідувати сина приїжджав, ну, спілкувався з кількома жильцями цього під'їзду, вони ні одного поганого слова на мого сина не сказали. Не сказали. Потім ще, давайте логічно подумаємо самі. Для взрива, ви ж бачите, яка взрив,
Який масштаб?
який масштаб взриву, що цілий Чернігів почув цей взрив. Це для такого взриву, навіть припустимо, хай напустив він газ тільки багато, хай навіть ми припустимо, що він під давленням зайшов у квартиру. Взрива б не було, бо він би хватає чоловіку за 10 хвилин угоріть від газу. Як би тоді взрив получився, або включити світ це йому треба, або ще щось. Це неприпустимо. Такий масштаб взриву зробити. Це треба задавити газу так, як у газовий балон. Напечатати, щоб він нікуди не вийшов. Жильці дому приходили,
Запах газа почули.
проходили, ніколи не бачили цього. Даже був такий случай у нас це саме, заболіла дитина його, ну, так сказати, <clears throat> були паразити в голові. Травили їх керосином очищеним. Так визвали сразу МЧС визвали. Приїхали буквально через 10 хвилин.
Було що так. Може було.
Запах пішов.
Вийшов тоді.
А тут навіть свідчення такі припускають, що була приоткрита двері, бачили, так що газ вийде по-любому. Не знаю.
Потім ще я хотів сказати, це більше да.
І він у сознанні вчора, ми коло восьмого з ним балакали.
І в сознанні він вже давав свідчення, він повно, да.
Він сказав, не я, вообще, все.
Да, він сказав.
Як ми йому вчора сказали, що поступила нам інформація із того, що це пройшло не по його вині, вообще не від цього.
Он начал улыбаться.
Він аж заулибався. Він сказав, він прямо глаза в нього відкрилися, він просто мог говорити отак, ну, кивками.
І ще я
Ми йому задавали вопроси, а він кричить не як. Ми питаємо: Едік, ти? Ні, ні, почав підпригувати, отак його на кроваті кидало. Відкрились глаза до такої, що я думала, у нього глаза полопаються. Це не він. А як ми тоді йому вже вечором під вечір сказали, що це не він, прийшла, тут вже ходять другі версії, тому що, ну, так говорять, що це без взривчатки якоїсь не обійшлося. І взрыв пройшов від газу не на кухні. На кухні пола цілі, на кухні вся плитка на стінах висить, все.
Плитка чистая.
А взрыв десь був з тої сторони, бо пострадала дитяча спальня і їхня спальня, де була. І провалилося все в підвал.
А газова колонка.
все висіло.
Висела.
Висіла ціла. Журналіст хоч приходив до нас в больницю, ми були, колонка
А навіть я сам по
Никакой
висіла,
телебаченню бачив.
предсмертной записки не было.
не було. Це все,
Я стучала в двери.
Ніхто не передавав.
Я пришла, я постучала в двери. Просто он отвечал на звонок. Он устал, действительно, потому что мы с утра ездили в больницу.
Ну, він віддихав.
Он пришел, он говорит, мы покушали. Он говорит, мне ближе отсюда до работы, и я поеду переоденусь и отдохну.
отдихати.
Я пришла, позвонила ему, он не брал трубку. Он уснул просто-напросто. Я постучала, постучала, но никакой предсмертной записки не было. И никто не был.
СМС рассылал, он вот официальная версия милиции, что он присылал смс якобы, что.
Та смс-ки, це
Ні, ну то все він нам присилав завжди такі смс-ки, ну, буває, то я його привчив, як і зараз скажу, це більше поймуть християни, віруючі люди, за те, що моя дитина перед смертю, їй Господь дав покаяння. Він два рази причастився, покаявся, дав йому можливість остатися в цій житті, то всі християни поймуть. Якщо б він був винуватий, тим більше тут на дому произошла смерть. Господь би не дав йому покаяння за таке злодіяння, якщо б він навіть було б це від суїцида чи від якогось то других причин. І взагалі я попрошу навіть тих злих людей, які дають свідчення, ще іде слідство, ніяких версій нема смерті і не доказано це, от чого зрив, ще слідство не доказало цього. А як можуть люди зразу вже обвинувачувати? Іде слідство, слідство скаже як, хто правий, хто винуватий. Уже предварительне заключення у нас заключення є доктора, це від нещасного випадку.
нещасний випадок.
А нещасний випадок може більше сотні причин цього бути, нещасного випадку.
Будь ласка, ваша версія встановили, ваша версія, може, хтось Був з ворогів, ну, чи це вбивство, може, якесь навмисне, чи ну, звідки може
Не було його ворогів.
Ну, ми цього не знаємо, ми цього не знаємо.
бути взривчатка, звідки може бути взривчатка, якщо вони
Не було його. Не було у нього ворогів.
Хто його знає, ну, а може в підвалі хтось там, а може до когось другого.
У нього ворогів
Не,
Ні,
не було.
цього не, це
ні, ні, ми за це ні.
И повода для того,
докаже слідство, якщо щось
Хай
чтобы ему делать
вони знайдуть, і це
слідственні органи хай
суицид. Мы во вторник
саме, да.
займаються. Ні.
собирались ехать смотреть новую квартиру. Мы собирались продавать эту квартиру. Я не вижу смысла человеку покончить жизнь самоубийством, если мы во вторник собрались ехать смотреть новую квартиру.
І утром я з ним балакала, кажу, я вже на Пасху все купила, сьогодні прийду з роботи, буду готувати колбаску, зроблю і тобі слушай.
Он веселый был. Он готовился это, он же ребенка ждал со
Він кричить мені: мамка, ти мені на Пасху не роби, я сам м'ясо собі приготовлю і колбаску жарю, бо ти ще не так зробиш. Бо він завжди сам робив, сам готовив для сім'ї.
лучшего мужа и отца не найдешь.
Він сім'янин, він за сім'єю дуже дорожив.
Даже тут дому сусіди сказали мені сусіди, він любив свою дитину, дитину він брав, ну як так сказати, не кровна дитина.
Він стирав везде сам нас, вдома, десь упаде щось, він попилісос зразу собере все.
Сусіди навіть з цього будинку казали, він любив сусід.